Шановні пані та панове, надпотужна, важка артилерія українського гумору, Народний театр пісні «Лісапетний батальйон» та особисто маманя комбат Наталія Іванівна Фаліон.
А це мій син.
Добрий вечір.
Син Сергій. Саме він написав більше як десять пісень до альбому «Україна в вогні». Саме на патріотичну тематику. Саме він останні роки пише всі пісні для лісапетного батальйону.
Щиро дякую.
А ще він подарував мені четверо внуків.
А ось це, мамо, я більше люблю робити, ніж вірші писати.
Ай, сину! Боже, такий гарний син на мене похожий. Але четверо внуків, сину, спиніться вже трохи. Зараз не той час.
Наталя Іванівна, як Бог дасть.
Який Бог? Бог дає дощ, а розумні люди вдягаються в плащі. Коротше, мама погано не порадить. Маму треба слухати, сину.
Наталя Фаліон. Попробуй таку маму не послухати. До речі, також багатодітна мати. Але їй можна пробачити, в Радянському Союзі таких плащів, напевне, навіть і не виробляли, які зараз є. Файна мама! Мені від діда досталось. Каже, що маму треба слухати. Я згоден, що її треба слухати. От коли в неї не було внуків взагалі, то вона мене, мого брата і сестру щодня доставала: діти, зробіть мені внуки. Тепер в неї шестеро внуків. І ось куди ми не поїдемо на гастролі, в кожному готелі стукає в стіну: діти, зупиніться, вже не треба. Вже достатньо їй. Ну що ж поробиш? А, а зараз, шановні добродії, я хочу познайомити вас із абсолютно новою сторінкою у творчості гурту «Лісапетний батальйон». Адже за тридцять років, відколи Наталія Іванівна а, керує народним колективом, ми це почали писати вперше. В минулому році почали писати байки. Знаєте українських байкарів? Не напружуйтесь там сильно, будете знати сто відсотків. Сергій Фаліон. Ми їх так, таки багатенько написали. До речі, хто захоче послухати ці байки, звичайно, вони всі патріотичні, а, сучасні байки. Хто захоче їх послухати, будь ласка, заходьте на YouTube канал до Наталії Фаліон, в неї там є особистий е, канал. Заходьте, в її виконанні зможете послухати ці байки. А я вам поки що одну розповім. Називається вона «Шакал і барани». Да, так, це про них.
Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе проголосив їх вожаком. Сказав, що він їх брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові. І взагалі, давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду велика перемога, тому що в них тверді лоби і роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом керували лиш барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті українські трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити? Він чудово знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари. Легка прогулянка для нашої отари. Бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше. Ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, попхалися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглась голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор. Наляканий плішивий імператор тремтів від страху і просив пощади. А вовк йому лише одне порадив. Якщо з баранами ти хочеш мати справу, забудь тоді про почесті і славу. Коли шакал себе рахує генералом, він так і здохне боягузливим шакалом.